Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема нашого уроку – велика буква Ц. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися склади. Ви будьте, будь ласка, уважними і швиденько читайте склади, які будуть з'являтися. Так, я сподіваюся, ви впоралися із завданням і моєї допомоги вам не потрібно було. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Ц. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці сорок у нашому підручничку. Що зображено на малюнку? На малюнку ми бачимо дорогу і село, так? Де проходить ця дорога? Дорога проходить біля села. А що означає напис на табличці? Царівка. Це назва села, яке зображено на нашому малюночку. Дітки, а які ще назви сіл вам відомі? Можливо, ви зараз проживаєте в селі, можливо, бабуся з дідусем ваші живуть в селі. Згадайте, які ще назви сіл ви знаєте? А з якої букви потрібно писати назву села?
Так, діти, назву села так само, як і назву міста, ми маємо писати завжди з великої букви. А коли ще вживається велика буква? Велика буква вживається, коли ми пишемо назву села, назву міста, назву вулиці, назву держави, прізвище, ім'я, по батькові людини, кличку тварин. Так, молодці. Тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Загадка перша. В розмальованій хустині, солоденька всередині, коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це? Цукерка, так. Наступна загадка. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози проллєте. Що це таке? Цибуля, так, молодці. Наступна загадка. День і ніч сюрчать у кузні, цокотунчики малі. Чути в полі, чути в лузі, як працюють ковалі. Хто це, діти? Це цвіркуни, так. Погляньте, будь ласка, як пишеться велика буква Ц. Велика буква Ц, так само, як і маленька, складається з чотирьох елементів, двох подовжених вертикальних паличок і однієї горизонтальної внизу та маленького гачечка. Велика буква Ц відрізняється від маленької лише розмірами. Маленьку ми писали в одній клітинці, а велика друкується так само тільки на дві клітинки. Дітки, відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку, який ви завели для уроків читання. І з нового рядочка надрукуйте, будь ласка, цілий рядок великої букви Ц. Пам'ятаєте, що вона відрізняється від маленької лише своїм розміром і друкується на дві клітинки вгору і вниз. А зараз давайте виконаємо завдання, які приготувала для нас читалочка на сторінці сорок нашого підручничка. Перше завдання – це букву сполучення або склади із буквою Ц. Читаємо разом зі мною спочатку верхній рядок, потім нижній. Ца, це, ці, цо, ті, цу, ци. Поставте відео на паузу та прочитайте ці буквосполучення самостійно.
Так, наступне завдання, яке приготувала читалочка, це слова із буквою Ц. Послухайте їх. Царівка, цвіркуни, царок, Царенко. Читаємо разом зі мною всі ці слова з великої букви, тому що це назва села або міста і прізвища людей. Читаємо разом. Царівка, цвіркуни, царок, царенко. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте самостійно ці, ці слова. Так, ще одні слова, які підготувала нам читалочка, в яких також вживається буква Ц. Послухайте їх. Цвях, цуценя, концерт, залізниця, цікавий, цінувати. Читаємо слова разом зі мною. Цвях, цуценя, концерт, залізниця, цікавий, цінувати. Молодці! А зараз поставте відео на паузу та прочитайте ці слова, в яких вживається буква Ц. Так, далі, дітки, давайте прочитаємо з вами речення із словами, в яких є буква Ц. Читаю спочатку я, а ви уважно слухаєте. Горобці і синиці – птахи. Зайці і лисиці – звірі. Цегла і цемент – будівельні матеріали. А тепер, дітки, читаємо разом. Горобці і синиці птахи. Зайці і лисиці Ці, з, вірі, цегла і цемент, будівельні матеріали. Так, добре, дітки. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати ці речення самостійно. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно прочитати речення та пояснити, що в цих реченнях не так. Послухайте, будь ласка. На грядці дозріла синиця, у саду поселилась суниця. Що не так в цих реченнях? Про кого і про що розповідається в реченнях? В реченнях розповідається про пташку-синичку і про ягідку-суничку. На грядці дозріла синиця, у саду поселилась суниця. Що не так? Слова суниця і синиця поміняли місцями, так? Не може на грядці дозрівати пташка-синичка. Ну вона ж не рослинка. А поселитися в саду суничка також не може. Вона в садку може рости і дозрівати. То що необхідно зробити? Необхідно поміняти ці слова місцями. І як тепер, дітки, будуть виглядати наші речення? На грядці дозріла суниця, у саду поселилась синиця. Дивіться, від того, що просто два слова переплутали місцями, вийшла якась нісенітниця. Давайте разом прочитаємо уже виправлене речення із виправленими помилками. Читаємо разом. На грядці доз рі ла суниця. Наступне речення. У саду поселилась синиця. Так, молодці. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте ці речення уже із виправленими помилками прочитати самостійно.
Добре. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно утворити слова за зразочком. Дивіться, слова можуть позначати один предмет, але дуже часто цих предметів буває багато, і слова можуть позначати багато предметів. От сьогодні нам з вами дали такі слова, які позначають багато предметів. Пальці, молодці, місяці, прапорці. Тобто цих предметів не один, два і більше. Але нам необхідно до цих слів підібрати і утворити такі слова, щоб вони позначали один лише предмет. Дивіться, нам є, дали зразочок. Багато пальці, а один що, дітки? Палець, так. Тепер давайте утворимо слово, яке позначає один предмет, до слова, яке позначає багато предметів. Молодці, їх багато. А один, дітки, такий буде хто? Молодець, так. Багато предметів позначає слово місяці, а один предмет позначає слово місяць. Так, дуже добре. І багато прапорці, а один предмет прапорець. Так, дивіться, дуже часто ми можемо одне й те ж слово промовляти в різному значенні. Або це слово позначає один предмет, а інколи це саме слово може позначати багато предметів. Тоді воно трішечки змінюється. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте утворені нами пари слів. Пальці – палець, молодці – молодець, місяці – місяць, прапорці – прапорець. Так, а ми з вами переходимо до наступного завдання. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображений в нашому підручнику на сторінці сорок один. Хто зображений на ілюстрації? На ілюстрації зображені хлопчик з дівчинкою та два дорослих чоловіка. Що відбувається на картинці? На картинці Діти спостерігають за тим, як будівельники будують будинок. Дітки, як ви гадаєте, а про що йтиметься мова у нашому тексті? Ну, судячи із того, що ми бачимо на ілюстрації, в тексті буде розповідатися про те, як будівельники будували будинки, будинок, а діти за цим спостерігали. Послухайте, будь ласка, текст, я вам його зараз прочитаю, і подумайте, який заголовочок ми можемо до цього тексту підібрати. У цьому році наші сусіди будували будинок. Машина підвозила цемент, цеглу, цвяхи. Взялися вибирати місце для криниці. На ділянці росла верба. Там і криницю викопали, бо в народі кажуть, де вербиця, там смачна водиця. Будівництво тривало ціле літо. Спочатку заклали з цементу міцний підмурок. За два місяці вимурували з цегли стіни, потім звели дах, поставили вікна і двері. Спостерігати за будівництвом дуже цікаво. Дітки, скажіть, будь ласка, яку, який заголовок ми можемо з вами підібрати і придумати до цього тексту? Будівництво у сусідів або спостерігати за будівництвом дуже цікаво. Так, зараз я пропоную вам поставити відео на паузу та, скориставшись текстом на екрані або підручничком, прочитати цей текст самостійно. Я сподіваюся, ви вже впоралися із цим завданням. А тепер, дітки, давайте спробуємо дати відповіді на питання до цього тексту. Питання перше. Як ви розумієте значення висловів цемент, цегла, цвяхи, криниця, підмурок? Цемент, цегла, цвяхи – це такі речі, які нам знадобляться для будівництва. Так? Криниця, дітки, це така річ, звідки дістають воду. Її викопують з-під землі і ставлять криничку. Підмурок, дітки, це ось найголовніша частина будинку, яка знаходиться на землі, і вона завжди кам'яна, цегляна, цементована. Найголовніша частина – опора, самий початок, який веде до е, вибудовування будинку.
Так. Питання друге. Де будували будинок? У місті чи в селі? Подивіться, будь ласка. Згідно малюночка, зрозуміло, що будиночок будували в селі. Які будівельні матеріали привозила машина? Машина привозила цемент, цеглу, цвяхи. Як люди вибирали місце для криниці? Місце для криниці вибрали біля верби, тому що в народі кажуть, де вербиця, там смачна водиця. У якій послідовності будували будинок? Спочатку закладали з цементу міцний підмурок, потім вимурували з цегли стіни, потім звели дах, поставили вікна і двері. Хто спостерігав за цим будівництвом? За будівництвом спостерігали діти, які проживали у сусідньому будинку. Так, а зараз, дітки, я пропоную вам спробувати переказати той текст, який ми з вами прочитали. Якщо переказати текст вам важко, то вам необхідно його знову прочитати, а вже потім розказати, про що розповідається в цьому тексті. Це і називається переказ тексту. Подивіться, будь ласка, наступне завданнячко на закріплення сьогоднішньої теми «Розгадай кросворд». За допомогою малюночків і нумерації біля малюночка ми з вами маємо розгадати кросворд. Перше слово зашифроване у цьому малюночку. До речі, всі слова починаються на букву С. Що за перше слово? Цвях, правильно. Друге слово знаходиться під цифрою два і також починається з букви С. Це цукор, молодці. Третє слово заховане під номером три і означає слово цибуля. І останнє четверте слово на малюнку під номером чотири. Що це таке? Цукерка. Всі слова починаються на букву С. Яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці? Сьогодні ми з вами вчили велику букву С. А для чого потрібно вміти друкувати велику букву? Для того, щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви.
Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. Я дякую, дітки, вам за вашу роботу і старанність та прощаюся з вами до нових зустрічей.